НМТ-2023, фізика, термодинаміка, практичний блок. Установіть відповідність між назвою фізичної величини і математичним виразом, за яким її можна визначити. Отже, це завдання на складання відповідності, і за нього можна отримати по одному балу за кожну правильну пару відповідності. Для того, щоб зробити це завдання, нам потрібно проаналізувати усі варіанти відповіді. Я вже їх винесла вам на дошку. Як ви бачите, це є окремі формули або наслідки з цих формул. Для того, щоб було легше з ними працювати, я хочу вам також нагадати деякі з них. І так, під час теплових процесів, які можуть відбуватися з речовиною, а саме нагрівання, охолодження, плавлення, кристалізація, кипіння, конденсація, ми знаємо формули, які описують кількість теплоти для знаходження в перелічених процесах. Давайте їх нагадаємо. І так, якщо тіло нагрівається або охолоджується, тоді ми використовуємо формулу CM дельта T. Якщо тіло плавиться, речовина плавиться, лямбда помножити на М. Якщо кипить або ж конденсується, відповідно РМ. Якщо відбувається згорання палива, то формула Q помножити на М. При цьому кількість теплоти може мати як додатні, так і від'ємні значення. Якщо кількість теплоти обчислюється при нагріванні, це буде знак плюс, при охолодженні – мінус. Якщо при плавленні, це буде знак плюс, під час кристалізації – мінус. Якщо під час кипіння кількість теплоти поглинається і тому знак плюс. Під час конденсації кількість теплоти виділяється і це буде мінус. Отже, пам'ятаючи ці формули і вміючи працювати з трикутниками формул, а я теж їх хочу вам нагадати, ми з ними вже неодноразово з вами працювали. Наприклад, якщо кількість теплоти Q ми помістимо у трикутничку лямбда М, то, закривши рукою, наприклад, буквочку лямбда, ми можемо легко отримати формулу для її обчислення. Так ми можемо пропрацювати зі всіма формулами. Звичайно, що під час написання самого мультипредметного тесту вам не буде потрібно згадувати всі ці формули.
Але під час підготовки це є дуже корисним. Отже, питома теплоємність речовини під номером 1 у нас звучить у запитанні, і нам потрібно проаналізувати, що питома теплоємність речовини – це буквочка С, а значить скористаємося другим трикутником, закриємо ручкою буквочку С і отримаємо правильну відповідь Q, що ділиться на М дельта Т. Ми бачимо таку відповідність під буквою В, тому 1В. Питома теплота плавлення кристалічної речовини. Знову таки, у нас є формула, яка описує плавлення. Питома теплота плавлення – це відповідно лямбда. Тому закриваємо в трикутничку лямбда і отримуємо формулу Q поділити на M. Бачимо серед перелічених варіантів цей варіант під буквою А. Отже, відповідність буде складатися 2А. Зміна внутрішньої енергії при зміні температури тіла способом теплопередачі. Під час теплопередачі змінюється температура тіла, а іншими словами, воно нагрівається. А оце означає, що внутрішня енергія буде дорівнювати кількості теплоти, яка обчислюється по формулі CM дельта Т. Знаходимо серед варіантів таку формулу і складаємо відповідність 3Г. Ну і останнє запитання – це коефіцієнт корисної дії реальної теплової машини. І зрозуміло, що це буде варіант Д, тому 4D. Склавши 4 відповідності правильно, ви отримаєте додаткових 4 бали.